Хто надає суверенній державі право приймати власні рішення? Якби ці рішення йшли всупереч волі зовнішніх політичних інтересів. Тільки тоді, коли ви усвідомлюєте, що ваші дії можуть впливати на рішення інших, і що хтось цілком може намагатися вплинути на вашу власну думку, ви б справді думали, що це ваші власні рішення? Ви справді вважаєте, що ваші думки належать лише вам? Можливо, ви так робите або просто бажаєте. Що змушує вас лютувати? Чи впливає ваша лють на ваші рішення? Хтось використовує твою лють. Джічонте! Чонте!